Заняття з розвитку мовлення про справи і професії. Малята, як ви вважаєте, ви поки що маленькі дітки, чи ви вже дорослі люди? Звичайно, ви діточки, допитливі хлопчики і дівчатка, які люблять веселі ігри і цікаві завдання. Саме такі ігри та завдання чекають на наших кмітливих маляток сьогодні. Але сьогодні ми поговоримо не про діток, а якраз навпаки, про світ дорослих людей, про їхні справи, працю та професії. Як ви вже знаєте, професій існує безліч. А хто працює в дитсадку? Які професії мають ці люди? Так, у дитсадку працюють вихователі, нянечки, кухар та двірник. Кожен із нас може захворіти. І дітки, і я, і навіть кухар чи двірник. Але хворіти не годиться. Людина якої професії допомагає хворим вилікуватися і одужати? Так, лікар – це дуже важлива професія, але він, на жаль, не зможе сам побудувати свою лікарню, як і інші потрібні будівлі, оселі для людей, школу чи дитсадок. А хто побудує все це? Так, вірно, будівельник. Усі ми любимо фрукти – яблука, груші, сливи. Кожен добре знає, що ця смакота росте в саду. А хто вирощує їх, садить та доглядає фруктові дерева, збирає врожаї? Вірно, садівник. А як потрапляють фрукти та інші продукти до магазинів? Як на будівництві опиняються потрібні матеріали, а в нашому дитсадку нові меблі, іграшки і багато іншого? Так, їх привозять на машинах. А хто керує машиною? Вірно, водій. Назви професій мають багато слів родичів. Давайте назвемо їх і пограємо в мовленнєву гру «Близькі слова». Що має робити вихователь? Вірно, виховувати. А як ми назвемо справу вихователя? Виховання. Вихователь дбає про те, щоб кожен малюк був який? Вірно, вихований. Я ваш вихователь, а ви мої хто? Вихованці, так. Що повинен робити лікар? Вірно, лікувати. А як називається заклад, де працює лікар? Лікарня. Що призначає лікар пацієнтам? Так, лікування, ліки. Як називаються препарати та рослини, що використовуються для лікування? Які вони?
Так, лікарський. Коли дорослі хворіють, їм видають спеціальний лист, що звільняє їх від роботи. Який це лист? Так, лікарняний. А що має робити будівельник? Будувати. А що він будує? Так, будівлі, будинки. А яка справа у будівельника? Будівельна, будування, будівництво. А що доглядає садівник? Сад, садок. А в садку вирощують дерева які? Садові. А як називаються маленькі дерева, які висаджують у землю? Вірно, саджанці. А що з ними має робити садівник? Садити, висаджувати. Що робить водій із машиною? Водить її. У кожного водія має бути посвідчення або права. Які це права? Вірно, водійські. Давайте зараз разом згадаємо всі слова з нашої гри. Вихователь, виховання, вихований, вихованці. Лікар, лікувати, лікування, ліки, лікарський, лікарняний. Будівельник, будувати, будинок, будівля, будівельний, будування, будівництво. Садівник, садок, сад, садовий, саджанці, саджати, висаджувати. Водій, водити, водійський. Чудово! А зараз давайте пограємо в ще одну гру, яка називається «Одне слово, різні речі». Я вам буду читати по два речення, а в них ви маєте знайти слово, яке звучить однаково і в одному, і в другому реченні, але яке має різне значення. Перше речення. Садівник щовесни садить молоденькі яблуньки. Друге. Щовечора мама садить сина на коліна і розповідає йому казку. Де в нас тут однакові слова? Так, садить. Але у першому реченні слово «садити» означає закопувати в землю рослину, щоб вона росла. А у другому реченні садити – це допомагати комусь сісти.
Наступні речення. Перше. Олен тато вміє водити вантажну машину. Друге. Марійці доводиться щодня водити малого братика до дитсадка. Де в нас тут однакові слова? Так, водити. У першому реченні водити означає керувати, їздити за кермом. А у другому реченні водити – це допомагати комусь іти. Наступні речення. Перше. До Нового року діти святково прибрали ялинку. Друге. Бабуся попросила онуків, щоб вони прибрали свої іграшки зі столу. Де в нас тут однакові слова? Так, прибрали. У першому реченні придбати означає прикрашати, впорядковувати, а у другому прибрати – це переносити на інше місце. Є ще дуже багато таких однакових слів, але з різним значенням. Наприклад, є слово «іти». У нього дуже багато значень. Наприклад, ми кажемо «іде сніг». Що це означає? Це означає, що сніг сиплеться. Коли ми кажемо «іде дитина», це означає, що дитина крокує. «Іде поїзд» означає, що поїзд їде. Коли ми кажемо «іде годинник», це означає, що годинник працює, цокає. А коли ми говоримо «іде заняття», це означає, що заняття триває, минає. Молодці! Ви сьогодні дуже добре працювали. Наше заняття добігає кінця, і нам час прощатися. На все добре!